Свій шлях у Телеграмі я розпочав ще до повномасштабного вторгнення, але, звісно, з двадцять другого року цей ринок дуже сильно виріс, в першу чергу завдяки тому, що купа нових людей зайшло, і досі дає хороші можливості по заробітку, високі дохідності, якщо, звісно, ви дотримуєтеся певних правил.
У Телеграмі є досі сотні чатів з адмінами, де купа оголошень про купівлю-продаж реклами. Бачите, тут десь вісімсот, десь тисяча вісімсот учасників. Це все адміни, це все люди, які на цьому ринку працюють. Ви можете різні бачити оголошення і на рекламу, і на різні послуги, знаходити собі як людей, що будуть з вами працювати, так і канали, що можна купити, продати, різні оголошення. Головне, звісно, мати всі ці контакти і знати, що ви будете далі робити.
Я вже неодноразово показував свою сітку телеграм-каналів. Наразі вкладено десь десять тисяч доларів приблизно в цю сітку. І я продовжую іноді знаходити чудові можливості цікавих каналів. Не завжди це є сенс саме для мене, так? Бо іноді канали можуть бути класні, для новачка чудовий там маленький канал, але мені він просто не потрібен. Або можуть бути навпаки дуже високі канали за бюджетом, там п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів за канал. Є й такі пропозиції. Але в бюджеті тисяча, дві, три, п'ять доларів можна купу класних каналів знаходити. Якщо ви хочете в цей ринок зайти, то зараз всі є можливості для цього.
Я вже вам неодноразово показував сітку своїх телеграм-каналів на понад сто тисячну аудиторію. І знову ж таки нагадаю, що досі вони продовжують працювати, приносити клієнтів, рекламу і власний дохід. Тому, якщо у вас є канали або бажання почати створювати чи купити готовий, ви досі можете це зробити. Це актив, який потім роками буде працювати і давати вам результати.
Для того, щоб мати можливість ці канали купити, потім продавати там рекламу, так, знаходити адмінів, гарантів, різні додаткові можливості, закупи, які регулярно купують рекламу. Все це ви можете отримати одноразово, чітко і з доповненнями нових цих контактів, чатів, бірж у моєму закритому каналі. Також, якщо є питання якісь, бувають у людей виникають при купівлі-продажі, якісь дивні клієнти бувають, <laughs> різні там схеми, скаму, що завгодно. Все це також даю в телеграм-каналі, і ви можете зі мною додатково ще консультуватися, якщо виникають питання.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Ви можете свій купити готовий канал, одразу продавати рекламу. Можете з нуля починати канал на тематику, що ви самі вирішили. В будь-якому варіанті прорахуйте спочатку математику, бо це бізнес. Тут не просто «О, сьогодні класний канал хочу купити». Ні. Тут має бути чіткий розрахунок. Я вклав тисячу доларів, він приносить мені двісті доларів на місяць, значить окупність п'ять місяців, а далі працюємо в плюс. Все. Тільки так можна вкладати і розуміти, що ага, це дійсно прибуткова тема. Більше відео про Телеграм, про те, купити готовий чи розвивати з нуля, та інші питання по Телеграму дивіться на кінцевій заставці.